Сценарій вечірньої акції 19 липня на Плуговій. Коли через посередництво своїх прибічників церковники довідалися, що владика Ілля є на Плуговій, зраділи, бо в цьому бачили єдину нагоду скомпрометувати його. Як? Працівники міліції під приводом перевірки документів відвезуть владику. Цього вже буде достатньо для створення очорнюючої кампанії в мас-медіа проти владики.
Byl zaprošený na místo činu, kde z kaplici našich sester zňali a znevažali svatý chřest. Když pobáčili, že já je tam prisutný, tak někdo telefonoval a dostali jednotný nákaz, že by začali kričať, že já mám dát svůj pasport a to já říká, čemu já bych mal dát, já se nedopustím nějakého zločinu.
Покажіть ваші документи.
Policia mě začala na sílu ťahať do mašiny. Já říkal, čemu mě neberete? Nepojasnili mi, čemu mě neberú, jenom na sílu mě tlačili do mašiny a odvezli mene potom na policejnou stanici. Od půlnoci, 14 hodin tam byl. Mal bolesti ve spině. Já prosil, že by byli zňatí poboji. A on říkal, ne, ne, to až pізnější, pізnější. Říkám, já хочу teprve potom jako policia nedozvolila.
Владику тримали у відділі міліції і нікого до нього не пускали.
Біля 11 години приїхав наш адвокат, прибув і так він зразу захотів розмовляти з владикою Іллею, але його не допускали до владики. Тобто міліція не пускала адвоката, хоча вони не мають на то жодного права, то є кримінальний чин порушення права на захист.
Врешті адвокат добився, щоб його впустили.
Коли адвокат запитався, як на вашу думку, чому то сталося той шум або чого так сталося, владика сказав, що все сплановано церквою Юра, що то вони накрутили тих людей, чому ті люди, що тому так люди ті були агресивно налаштовані, і що то вони все діяли під диктовку церкви Юра. Що це і адвокат ясно записав, що чи ви вважаєте, що це було політичне замовлення сплановане? Ну, ми ясно, я і владика Ілля були переконані, що це є так, як є, і надалі ми переконані, що це є політичне замовлення УГКЦ і міліція діяла на замовлення. Ми так записали в тому поясненні.
І пояснили, чому. Якщо не так, то чому міліція, яку ми викликали, щоб вона захищала, замість того, щоб нас захищали, вони тих хуліганів залишили в спокої, а забрали нас, які просили про поміч і захист. І реакція того міліціонера. Доти він був все спокійний. Ми писали, як він тільки учув, що це політичне замовлення, що ми пишемо, що міліція, так його як немовби окропом ошпарило. Коли ми прийшли на суд, знову не згідно було, видно було, що справа фабрикується на ходу. Ми питалися, суд мав бути відкритий, але суддя була ясно упереджена, нікого не хотіли пустити з таких, аби були спостерігачами, і тільки мене як перекладача пустили. Коли вже міліція прийшла, сказала, що вже вияснили, що перебування віза владики є у порядку, вже почався суд.
Прийшов один з редемптористів, вів себе, поводив себе дуже вульгарно, так, ну, можна сказати, нахабно. Він старався якось кожного з нас зачепити з такими насмішками постійними. Ми на то не реагували. Приїхала юрист з церкви Юра. Так себе впевнено якось дуже почувала.
Відразу видно було, що упередження судді. Вона допустила, щоб я був перекладач, але коли я почав перекладати владику Іллю, вона не дослуховувала взагалі, або на півречення мене переривала.
Премонстр процесії висунули неправдиве звинувачення, так звано підтверджене фальшивою медичною довідкою, що владика Ілля нібито спричинив струс мозку. Таке звинувачення є колосальною брехнею. Владика, обороняючи сестру від нападаючої жінки, всього-навсього зачепив обличчя нападниці. Цією обороною владика аж ніяк не засягнув на здоров'я нападниці. Обороняти невинного не є жодним адміністративним правопорушенням, але обов'язком кожного громадянина. Те, що зробив владика, є шляхетним вчинком.
Або адвокат доводив так логічно, що це не підпадає під про якесь порушення таке зловмисне, бо як. А те, що зачепив по обличчі, так то є нормально, коли людина у напруженні борониться, якщо нападають і ще й захищав сестру. Так що то взагалі не можна розцінювати як умисне або грубе якесь порушення чи от який напад.
Як свідок був запрошений один з тих міліціонерів, який проводив затримання, ну, так само його свідчення було. Видно, що людина просто говорить неправду, і коли адвокат давав якісь запитання, то він розгублювався, а відповідав знов те саме. Поверх нижче стояли потім міліціонери, і між ними був той чоловік, який викликався як свідок по справі.
І я був свідком їхньої розмови, просто почув, вони голосно говорили, ну, і він говорив так тим своїм колегам, що нас адвокат завалював питаннями, я не міг викрутитися, тобто він так в тій розмові там було ясно, що тобто він сам, по суті, так тим зізнався, що і він говорив неправду і не міг із того викрутитися.
Вже зовсім було так якось комедійно, як почали викликати їхніх свідків, тих, які оскаржували владику Іллю. Ото найгірше вони була та їхня. Вже видно було, кого вони закликали на тих свідків. Вже перед тим судом ті свідки, то дівчата молоді, сигарети за сигаретою курили, по телефоні з ким говорили, матюкалися безперервно. Ну, їхнє поводження було таке вульгарне, непристойне. І то в присутності нас, духовних осіб, не так поводилося. І та їхня брутальність така і на суді була видна відразу. Одна написала, що владика був у рясі, що вона бачила дуже ясно, що він був у рясі, а владика Ілля був і там на міліції, бо його взяли з місця подій, то не мав ряси, то очевидно було, що то не згідне, значить, що вона не бачила. Вона говорила, що там дуже було, що вона все дуже гарно бачила, бо там дуже освітлення, а третя говорила, що вона не бачила дуже добре, бо там було темно. Але всі однозначно вони писали, що вони всі бачили, як хоч були, одна казала, що була на балконі, що вона з балкону дивилася, і коли було темно, але всі бачили, всі однаково бачили, як сильно кулаком у голову ударив ту жінку. І також то було протиріччя, бо владика Ілля взагалі не мав намірення когось бити, він захищався і тільки відштовхнув і зачепив ладонею по обличчю, і взагалі не в голову, а тільки так по обличчі. Так, коли почав наш адвокат давати їм питання, так вони почали попадати в паніку. В кінці сама суддя вже бачила, що вони завалюють ту справу, бо видно було, що вони зараз можуть взагалі самі собі суперечити, і що були би ще зробили тих, прозрадили всю ту, запутуватися почали, зі страху почали істерично говорити. Так що суддя сама тих свідків почала геть їх якнайскоріше так випровадити. Таке цікаво, що на всіх тих свідків, коли вона питалася, чи вони бачили, як владика Ілля бив, то вони всі казали, так, кулаком бив. І то знову не згідне було. Та перша говорила, що дуже бачила, як ясно, як вона впала, і дуже лежала, і дуже плакала, і дуже кричала, що її б'ють. Так, коли запиталися другу і третю, чи бачили, як вона падала, чи що, одна сказала, що вона не бачила, щоб вона впала, ні, що вона не впала. А третя сказала, що взагалі не бачила, чи вона падала, що то було темно, вона не бачила. І коли вона питала також кожного свідка, питала, чи бачили на той потерпілій якісь сліди побою, чи вони ще самі ті свідки не знали, Чи як та справка написана, тому вони не боялися сказати, бо не були домовлені, тому всі казали, я не знаю, я не бачив, я не бачив. Хоч то, що владика Ілля вдарив, то всі точно бачили, і то кулаком, і то в голову, і то сильно, так. А вже чи були якісь знаки побою, то вже не бачили, бо не знали, як та справка написана, і де, і з якої сторони там приписали їй той синяк, чи що інше, чи той струс мозку. І то, ну, видно було, що це є сценарій такий награний комедія, все штучно планувалося. Адвокат почав казати, щоб кликали наших свідків, які були при тих подіях і бачили. Суддя холоднокровно, аж так цинічно сказав, що вони там можуть нас ще. Все, виходьте, виходьте і будемо заключення робити. І тільки завдяки настирливості, а такій геройській відвазі то нашого адвоката, який не зважав вже на, але мужньо, але культурно, але так дуже строго почав домагатися, а що це несправедливо, що це треба, аж так перейшла така, можна би сказати, перепалка між нашим адвокатом і тим суддею, а все ж таки він не зважав вже ні на якось те, що вона грозила йому, що виведе, але він домагався ясно, що це несправедливо, що це мусить вислухати бодай чотирьох, так, щоб була адекватна така справедливість, що бодай чотирьох наших свідків, хоч там наших свідків було багато більше, а цікаво, що їхні свідки багато не з'явилося, хоч вона зачитувала першого, другого, третього, не було, не було. Аж потім тих трьох вже впровадили і четвертого того міліціонера. А коли видно, що ті люди, які ще мали трошки совісті, або якось так, бодай трошки якоїсь совісті, не з'явилися, не хотіли зайти на свідків. Не до порівняння було наші свідчення, коли наші сестри чи наші ті чотири свідки свідчили, як то, і все одно згідно, бо все говорило правду, і так, як було, і то все згідно було з тим свідченням владики Ілії, яке, бо тому що вони всі були при тому, і ясно говорили, що це взагалі, що це недопустимо, щоб був там струс мозку чи якесь інше, тому що вона взагалі не впала, вона там бігала. Коли їхні свідки заходили, то секретар там має обов'язок все записувати, і дійсно вона записувала. Коли почали заходити наші свідки, автоматично та секретарка перестала писати, щоб не були занотовані наші свідоцтва. Вона, та сестра, є медиком, і вона ясно заявила, що я як спеціалізований медик закінчила медичну академію, я абсолютно заперечую, що то був струс мозку, тому що то викликає нудоти, то викликає кружіння голови, Людина потребує сісти, десь заспокоїтися, що людина не спосібна було би потім бігати, так як та потерпіла, так звана потерпіла, бігала і кричала, і годину і більше до кінця там на тій акції була. Бо суддя ніби говорила, що це не можна, хіба це можна зовні побачити симптоми якийсь струс мозку. І сестра ясно пояснила, доказала, що це можна навіть зовні побачити, якщо є струс мозку. Але суддя, то видно було, що вона їй нічого якось так не влаштовувало ті наші свідоцтва, вона постійно трималася тої, але тут є, я довіряю медичним працівникам, я довіряю тій довідці, я не довіряю тільки таким вашим зовнішнім. Є тут медична довідка, і я того тримаюся, і все. Постійно так накручувала, щоб зробити так штучно владику злочинцем або якимось таким правопорушником. І це було ззовні було дуже виразно, то, що це вона упереджена, що виконує замовлення, і це проста дитина було би могла пізнати, якщо би була присутня на тому суді.
Так як говорив отець, а владика, що то дійсно так справді було. На тому судовому засіданні була така дуже пригнічуюча атмосфера, що то було видно, що то все є таке сфабриковане, а наперед заплановане.